Із початку квітня в Україні стартувало звільнення із військової служби строковиків, строк служби яких закінчився під час дії воєнного стану та був продовжений понад установлені строки. Відповідний указ президент України підписав 7 березня. Згідно із ним, після звільнення строковики повинні прибути до ТЦК за місцем свого проживання. Там вони мають уточнити свої військово-облікові дані та пройти військово-лікарську комісію, повідомив сьогодні на брифінгу речник Полтавського обласного терцентру комплектування Роман Істомін.
За результатами військово-лікарської комісії, яка визначає їх ступінь придатності, якщо військовослужбовці придатні до подальшого проходження військової служби, їм видається повістка прибути до ТЦК та СП через рік, оскільки 12 років, 12 місяців вони не підлягають призову за мобілізацією. Через рік вони прибудуть і, скажімо так, залежно від того, яка буде ситуація в країні, тоді вже буде прийматися рішення, чи вони просто підуть додому, чи вони будуть направлені до навчального центру.